Батарейки містять токсичні речовини – свинець, кадмій, ртуть. Одна батарейка здатна зіпсувати близько 400 літрів води та 16-20 квадратних метрів ґрунту. Це середовище проживання дерев, тварин та мікроорганізмів. Через потрапляння токсинів у природу вода та ґрунт втрачають свої природні властивості та стають непридатними для життя. Потім вони накопичуються в харчовому ланцюгу та загрожують здоров'ю людини.
У кожного з нас вдома й на роботі є використані батарейки з ліхтариків, з пультів, з мишок. Але куди їх дівати? Не викидати ж звичайні смітники. Кожна батарейка містить небезпечні елементи, які можуть забруднювати навколишнє середовище. І саме тому ми впроваджуємо екоініціативу зі збору та передачі на переробку використаних батарейок. Багато хто з вас вже бачив ось такі бокси, які стоять у відділеннях банку та офісах. Уже зараз кожен з вас може проявити свою екосвідомість та зробити свій внесок в збереження країни та планети в цілому. Згодом по QR-коду, вказаному на боксі, ми з вами зможемо онлайн відслідковувати кількість переданих батарейок та оцінити наш спільний внесок у збереження екосистеми. Це, зокрема, сортування та передача на переробку скла, пластику, паперу, збір кавової гущі, використання в роботі екопаперу, електромобілі, використання сонячних панелей. Звісно ж, банк на цьому не зупиняється. Далі буде.
Принцип збору батарейок доволі простий. Для кожного з вас розроблена спеціальна інструкція, яка є на боксі для відправлення на компанію. В боксах є спеціальні мішечки. По факту наповненості батарейками представник банку чи відділення виймає мішок з батарейками, зав'язує, інформує компанію засобами електронної пошти, після чого передає кур'єру цей пакуночок.
Замість того, щоб отруювати довкілля, ми даємо металам друге життя. З них можна створити нові інструменти, деталі та навіть елементи для сонячних панелей. Це маленька дія, яка множиться на сотні людей та може змінити довкілля на краще.